Відповідно до законодавства України, людина у 2024 році має право вийти на пенсію після досягнення 60-річного віку, але при наявності умови, що у такої людини буде страховий стаж не менше 31 року. А також у 2024 році люди, які до цього за 3 роки не змогли вийти на пенсію у зв'язку з відсутністю відповідного страхового стажу в 60 років, то вони мають право на вихід на пенсію в 63 роки у 2024 році, але при наявності у них не менше 21 року страхового стажу. А також люди, які до цього не змогли вийти не в 60 років, не в 63 роки на пенсію, але вони в 2024 році досягли 65-річного віку та мають страховий стаж не менше 15 років, то вони також мають право вийти на пенсію. Ну, а є громадяни України, які досягли вже пенсійного віку, але в них немає необхідного страхового стажу. То в такому випадку після досягнення 65-річного віку вони мають право на соціальну допомогу. У 2024 розмірі розмір соціальної пенсії, тобто для людей, які ну, не вийшли на пенсію по віку, то вони мають право на допомогу, тобто розмір такої допомоги він становить різницю між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб. У 2024 році це 2361 гривня та середнім місячним доходом сім'ї на людину за останні 6 місяців. Соціальна пенсія має обмеження, і її розмір не може перевищувати 100% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це у 2024 році 3028 гривень. Тобто люди, яким призначається така допомога, соціальна допомога замість пенсії, вона переглядається кожне півроку і постійно потрібно подавати довідки про дохід своїх членів сім'ї. Тобто, якщо доходи вони виростуть, то ну, тоді вам відмовлять у такій допомозі. Для отримання такої соціальної пенсії вам потрібно звернутися до соціального захисту населення за місцем реєстрації або місцем проживання, подати заяву. Також до заяви потрібно подати ну, паспорт і копію, паспорт, копію паспорту, а також ідентифікаційний код та копію ідентифікаційного коду. А також потрібно подати довідку пенсійного фонду про наявність у вас страхового стажу, декларацію про доходи, майно та стан за 6 місяців вам потрібно подати. Ну, а якщо у разі людину визнано недієздатною, то в такому випадку ще потрібно опікуну подати копію рішення до суду, що дійсно вона, ця людина, є недієздатною, а ця людина, вона здійснює опікунство над нею. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої запитання, ставте лайки, не забувайте підписуватися.